Запускається дрон, два джойстика сюди. Запустився, відпустив, цим джойстиком ти його піднімаєш. Тут ззаді є джойстик, що ти крутиш вліво, він опускає вниз камеру, вправо він піднімає камеру вверх. Піднімає на висоту 150-200 метрів. Тут показує висота, тут показує дистанція. Синя точка – це ми.
Взагалі, як управління, легке чи?
Да, дуже легке. Ну, легке, але просто стресуєш, бо розумієш, скільки це коштує. <laughs> Але знаєш, що поруч стоїть, в принципі, тренер, да?
Спеціаліст.
Спеціаліст, да? Ти волонтер, коли відправляєш дрони, ти бачиш цю коробочку без розуміння, що там є. І коли мені там питали, чи є там блок, чи є там що ще, я не розуміла. І найбільше для мене було це корисно побачити, що там є. Я випадково дізналася. І дізналася, що там є і інші плани у них різноманітної стрілецька зброї, і дуже зацікавило.
Знайомі дали інформацію, записався. Цікаво, в мене є невеликий досвід керуванням побутових дронів, да, тому мені було цікаво пощупати, да, подивитися, як це на воєнному, професійному вже дроні там, з камерою, з керуванням. Тут набагато легше, краще і набагато більше можливостей.
Навчився їм користуватись в бойових умовах, і тоді вже і там набрався досвіду в аеророзвідці, в картуванні артилерії. Якраз багато військовослужбовців цим дронами користуються. Він допомагає нам для аеророзвідки. Навіть цими дронами можна перевозити або гранати, або воги для знищення противника.
Основа аерофоторозвідки – це вже така вузька спеціалізація. Тут цей тренінг дає можливість людям зрозуміти, чи ця майбутня військова спеціальність вам підходить чи ні. Тобто ви відчуєте, чи здатні ви в бойових умовах керувати дроном. Долучатися можуть всі охочі. І це головне – це бажання заповнити форму і зробити вільний, наголошую, вільний донат, не обмежений скільки можна до благодійного фонду Сергія Притули.